Хмельницького. Для відкриття науково-навчальної лабораторії надається слово ректорові Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Черевко Олександру Володимировичу.
Дуже дякую. Надзвичайно приємно сьогодні бачити вас тут. Я коли так протискувався, так думав одну думку, що в тісноті не в обіді, дружніші будемо. Так що, можливо, буде ця кімната замаленька, але я бачу по очах і е, знаю організаторів, що це все робилось з гарним настроєм. І робилося із однією метою – це підвищити якість фахової підготовки наших студентів, щоб вони, завершуючи навчання, ставали дійсно професіоналами своєї обраної справи. Ну і, звичайно, практика, досвід – це і велика допомога викладачам для підвищення своєї кваліфікації, для подачі матеріалу. Тому я думаю, що відкриття сьогоднішньої лабораторії – це гарний, якісний крок у розвитку і становлення Інституту психології нашого Черкаського національного університету. Я вітаю гостей наших, які прибули із Києва. Надзвичайно приємно, і сьогодні ми тут, думаю, що підпишемо угоду про нашу співпрацю, будемо поглиблювати наші стосунки, обмінюватись досвідом. І я вдячний і директору факультету Ларисі Григорівні, і дуже дякую Тамарі Семенівні за, за ту таку материнську опіку і, ну, як кажуть, досвід і практика нічим не можна замінити, і глибинні знання, і е, такі знання, які, можливо, відкривають і нові, нові сторінки у е, темі е, психології, психокорекції. От, е, так що, е, Тамара Семенівна, щиро вам вдячний за постійну вашу роботу, за ініціативу. Ми з вами декілька разів е, зустрічалися. І думаю, що ця робота дійсно збагатить не тільки факультет, а й в цілому наш університет і буде піднімати наш рівень в цілому. Так що дякую. Ну і ще раз вітаю всіх, хто тут є, студентів особливо, тому що здобувати знання, вчитися Сьогодні прийшли такі часи, які називають або постійна турбулентність, або така тягуча волатильність, де, ну, якщо раніше можна приймати було рішення, щоб досягти мети через надзвичайно практичні речі, то зараз розрахункові речі, то зараз дуже важлива інтуїція, дуже важливе відчуття. І я думаю, що прийшов такий час, що у цих змінах не завжди добрих, ну, ваша професія буде затребувана як ніколи. І важливість цієї професії і для мирного часу, коли, починаючи там сьогодні великі компанії використовують ці всі досягнення наукові у роботі, формуючи, скажімо, ну, наприклад, підбір і, і розстановку кадрів. Чи у час такий, як ми сьогодні живемо, коли йде війна, коли страдають люди, сім'ї, долі. Тому, безумовно, психологи сьогодні потрібні, потрібна допомога людям, і те, що ми робимо, буде сприяти загальному нашому розвитку і становленню. Тому всіх щиро вітаю і бажаю успіху.
До вітального слова запрошується ректор приватного вищого навчального закладу Міжнародний інститут глибинної психології Уварова Світлана Геннадіївна. Прошу.
Доброго дня всім присутнім. Рада вітати усіх на такому урочистому відкритті е, нової наукової лабораторії. И э, хочу особенно поблагодарить не только Тамару Семеновну, в первую очередь Тамару Семеновну, за то, что именно в Черкасах уже э, много десятилетий зарождается то, что дает очень важные вещи всей Украине. Потому что именно э, благодаря тому, что в Черкасском университете э, начала развиваться глубинная психология, э, в Украине стали происходить защиты диссертаций на эту тему, открывались лаборатории именно здесь. И даже в Киеве у нас появилась магистратура гуманитарных наук от университета Страсбург именно благодаря нашему сотрудничеству.
То есть я хочу поблагодарить э, руководство университета в лице ректора, декана факультета психологии, конечно же, замечательного человека, академика, настоящего психолога с самой большой буквы, это Тамару Семеновну Яценко, потому что благодаря ее усилиям многие в Украине ощущают, что психология является надежной опорой, как в хорошие времена, так и в такие времена, о которых мы говорили только что. Сейчас действительно очень актуальны психологические знания, но глубинно-психологические знания дают возможность людям э, понимать ситуацию гораздо глубже и э, гораздо лучше помогать тем, кто в этом нуждается. И нуждается сегодня в помощи и в психокоррекции очень много людей в Украине. И поэтому открытие именно в такой момент лаборатории психокоррекции, именно психокоррекции, мне кажется очень актуальным и важным. И я бы много могла говорить, но все-таки вот главное мое слово сегодня — огромное спасибо за то, что вы делаете и то, что приносит пользу всей нашей огромной и многострадальной стране.
Слово надається завідувачу науково-навчальної лабораторії глибинної психокорекції, доктору психологічних наук, професору, академіку Національної академії педагогічних наук України Яценко Тамарі Семенівні.
Шановні колеги, шановні ректори, шановна Світлана Геннадіївна, я думаю, що це особливий день, тому що ну, багато років ми співпрацюємо з вами, особливо ну, серед людей є ті, які в витоків були ще становлення психології. Є багато тих, які доклали зусилля до того, щоб вона набула таки наукового статусу, тому що пробивати глибинну психологію з сімдесят восьмого року у прокомуністичному режимі було нелегко. Ну, і, очевидно, те, що вона зародилась саме у стінах цього закладу, і те, що сьогодні е, саме Олександр Володимирович Черевко таки зініціював те, що лабораторія набула офіційного статусу. Очевидно, це такі випадковості, ну, за якими стоять певні закономірності. Тому що Олександр Володимирович по своїй суті є від природи дуже психологічним і Розмови з ним завжди є дуже цікавими. Тобто, якщо мені колись довелося з цих стін ну, кудись їхати для того, щоб лабораторію відкрити, для того, щоб продовжувати свої здобутки, то зараз я дуже рада, що я, приїхавши сюди, зустріла розуміння, зустріла підтримку, що ми маємо таку затишну аудиторію, як ви бачите, вона і тиха, вона і не холодна, і не гаряча. Те, що потрібно для психолога, для того, щоб оптимально проводити заняття. І, і вже ті сприяння, які ми відчули від ректорату, говорять про те, що справді ми зможемо свої здобутки розвивати. Дай Боже нам кожного разу так відчувати потенціал, і вам теж бажаю, щоб ви відчували і незавершені якісь кінці у ваших пошуках. І тут сидить із Грінченка от Олена Поляничка, яка є докторанткою, яка якби в свій час просто по інтернету знайшла, бо е, інститут е, соціальної і практичної психології організовував такі тренінги в Ласпі. От, і то дуже цікаво, що так люди знаходяться. От сидить поряд Ірина Маратівна, яка, я говорила тут про групи, що я проводила для психологів в Москві. Вона приїхала тоді з Білгорода в Москву, бо були такі групи. Вона побачила це, який рік був?
вісімдесят шостий.
вісімдесят шостий. І так і приїхала в Черкаси. І сподіваюся, що врешті-решт довершиться та докторська, так же, як Олена теж має вже затверджені теми і так далі. Я хотіла б сказати, що наша спільнота зростає, тобто потенціал докторської дисертації у нас зараз біля десяти.